Вітаю, шановні друзі! Мене звати Янковський Юрій, менеджер з агрономічної підтримки компанії Corteva. Тема нашої розмови – ранньовесняний моніторинг прихованохоботника в посівах озимого ріпаку та особливості його контролю. Наявний склад шкідливих комах в посівах ріпаку знижує продуктивність культури. Їх негативний вплив проявляється в послабленні росту рослин, зниженні зимостійкості, руйнуванні стебла, що призводить до вилягання. Спричинені личинками та жуками ушкодження – шлях до проникнення грибкової та бактеріальної інфекції. Вони являються переносниками вірусних хвороб, а також зменшують масу насіння, вміст олії, знижують схожість насіння. Найбільш шкодочинним видом комах є види прихованохоботників, де втрати врожаю культури можуть становити до п'ятдесяти п'яти відсотків. В посівах ріпаку зустрічається більш як п'ятдесят видів шкідників. Із них ті, що пошкоджують листя, до прикладу, хрестоцвітні блішки, ріпаковий пильщик, шкодять бутонам і суцвіттю ріпаковий квіткоїд, шкідники стебел і пагонів, великий ріпаковий, чорний, капустяний стебловий прихованохоботники, пошкоджують стручки, ріпаковий насіннєвий прихованохоботник і стручковий капустяний комарик. Усі вегетаційні органи, сисні шкідники, такі як капустяна попелиця, хрестоцвітні клопи, пошкоджують насіння стручковий капустяний комарик. Найбільшу шкідливість означених комах проявляють види довгоносиків. Вони ж пошкоджують вегетативні і продуктивні органи рослин. Особливістю видів прихованохоботників є періоди появи та шкодочинність і характер пошкодження. Так, чорний прихованохоботник перший серед прихованохоботників, який з'являється на посівах. Його поява можлива в лютому, в березні. Температура плюс чотири-шість градусів, шкодить личинки, віддають ходи в листках і в головному пагоні. Це спричиняє е, полягання рослин. Великий ріпаковий появляється за температури вище шести градусів, масово вилітає при температурі дев'ять-дванадцять градусів. Поява березень-квітень, шкодять личинки, пошкоджують центральне стебло, яке має S-подібну форму. Це приводить до розтріскування і часткового вилягання. Капустяний прихованохоботник появляється при температурі вісім-дев'ять градусів, березень-квітень, шкодять жуки-личинки, пошкодження листків, черешків та стебел, наявність бородавок і білих плям. Рослини погано розвиваються, деякі можуть і загинути. Ріпаковий насіннєвий прихованохоботник появляється за температури тринадцять-п'ятнадцять градусів, з'являється на початку цвітіння, шкодять жуки, личинки, роблять погризи квітоножок, бутонів, проколи стручків. В подальшому це є воротами для розповсюдження стручкового комарика. Яка є особливість спільна, це розвиток в одному поколінні, прихований спосіб життя та живлення та спеціалізовані фітофаги.
Період проведення моніторингу та ЕПШ прихованохоботників. Моніторинг розпочинаємо восени та продовжуємо у весняно-літній період. Восени відразу після посіву проводимо моніторинг на чорноріпакового та галового прихованохоботники. Економічний поріг шкодочинності становить десять жуків на пастку за три доби. А в період лютого-квітня відслідковуємо чорного, великого, капустяного, стеблових прихованохоботників, де ЕПШ буде становити десять жуків на пастку за три доби. На початку бутонізації цвітіння звертаємо увагу на капустяну стеблового прихованохоботника, де ЕПШ складає двадцять жуків на пастку за три доби. В період цвітіння здійснюємо моніторинг по капустяному стручковому прихованохоботнику, де ЕПШ відповідає два-три жуки на пастку. Отже, для збереження майбутнього врожаю за настання порогу економічної шкодочинності плануємо невідкладний інсектицидний захист. Моніторинг шкідників в посівах ріпаку. Що для цього потрібно? Жовті пастки. Коли середньодобова температура перевищить плюс п'ять градусів Цельсія, кількість пасток від одної до чотирьох залежить від розміру поля. Як розмістити на полі? За двадцять метрів від кожного краю поля по одній пастці на висоті рослин. Наповнення посуди до половини ємкості наповнюємо водою та даємо одну-дві краплини ад'юванта. В подальшому регулюємо висоту пасток і рівень рідини. Контроль шкідників проводимо один і той же час, бажано опівдні, відслідковуємо чисельність та динаміку шкідників. Особливості обмеження розвитку та шкідливості включають у себе агротехнічні заходи та хімічні заходи. До агротехнічних входять дотримання сівозміни та повернення ріпаку на попереднє місце не раніше чотирьох років, просторова ізоляція полів від минулорічних посівів капустяних культур до одного кілометра. Основний обробіток ґрунту – оранка, розпушення ґрунту в період заляльковання личинок. Хімічні є обов'язковими і включають в себе знищення бур'янів посів ріпаку із родини капустяних та застосування рекомендованих інсектицидів. Важливо дотримуватися регламентів по застосуванню засобів захисту рослин. Для ефективного контролю широкого спектра шкідників, в тому числі приховано живучих, у компанії Corteva є рішення – новий інсектицид Джеронімо. Продукт містить в собі дві збалансовані діючі речовини – біфентрин і ацетаміприд, які проявляють контактну кишкову і трансламінарну дію з акарицидною властивістю. Норма використання нуль сімдесят п'ять — нуль сто двадцять п'ять кілограмів на гектар. Період застосування від чотирьох листків до розетки та навесні від фази стеблування до цвітіння. Висновки. Захист від прихованохоботників вимагає ретельного моніторингу та обстеження полів з урахуванням температурного режиму. Інсектицидний захист потрібно проводити при наявності шкідника у посівах відповідно до економічного порогу шкодочинності. Боротися із чорним стебловим капустяним прихованохоботником потрібно під час заселення, так як рано навесні личинки заходять в стеблах і добре захищені.
Оприскувати посіви ріпаку проти великого ріпакового прихованохоботника потрібно за температури більше як шість градусів та при перевищенні економічного порогу шкодочинності. В умовах холодної та довгої весни провести повторний обробіток. Застосування рекомендованих інсектицидів для контролю шкідників. Інсектицид Джеронімо ефективно контролює прихованохоботників та інших основних шкідників ріпаку. Це надійна інвестиція в збереження врожаю. Дякую вам за увагу. Бажаю вам у цьому році вдалого старту посівної, своєчасного та надійного захисту культур, стабільних вам врожаїв. До нових зустрічей!